Ну, а для тебе що, сонце? Для мене це сенс життя. Колись мені одна людина сказала, кожна людина має свій шлях, і твій шлях, напевно, допомагати таким, як ти. Відкривати їм шляхи до, до розвитку, до того, щоб вони жили. Насправді, волонтерити можна по-різному. Хтось донатить, хтось возить машини з передової, хтось дає підтримку. Але хіба може бути важливішим волонтерство за те, коли ти бачиш згорьовану жінку чи маму і ти можеш з ними посидіти? Інколи важливо навіть поруч з нею помовчати. Просто помовчати без осуджень. Інколи, якщо в неї прийшла ідея, вона навела макіяж і хоче пройтися по вулиці, піди з нею поруч. Це також волонтерство. Потрать свій час, пройдися з нею поруч. Якщо говорити про мене як про голову громадської організації, то я завжди сильна і не плачу. Але як тільки торкається тема Павла, то я не можу стриматися. Для мене Павло – то втілення сили і відваги. Мій Павло був активним учасником Революції Гідності, а потім в чотирнадцятому році пішов воювати. Він так рвався туди, мене переконував кілька місяців, три місяці, що я хочу, я маю там бути. Кохана, ти мене маєш відпустити. Ти розумієш, я, я маю там бути, бо я не можу інакше. І він пішов в липні. В шістнадцятому році звільнився, бо отримав поранення і групу інвалідності. А потім з початком повномасштабної знову пішов туди. І в чотирнадцятому, і в двадцять другому він був командиром відділення, мав позивний «Шерлок». Хлопці жартували, що Павло вмів продумати все від А до Я. Хто куди йде, з якого боку заходить, усі тактичні дії, вони в нього народжувалися. Він був командиром підрозділу, і хлопці казали, що вони знали, поки Павло живий, ніхто з них не загине. Він завжди йшов перший і виходив останній. Так і загинув, бо він, коли артилерія почала свій обстріл, то він спочатку хлопців у бомбосховищі і останній забігав і не встиг. І я дуже довго була в якійсь такій чорній дірі.
Вона якось мене так закрутила, і я до десяти місяців часу після того, як він пішов, дуже себе жаліла, що я лишилася одна. І я дуже сильно жаліла своїх дітей, що вони залишилися без татка. І мені кожного дня, кожної хвилини було шкода, що він пішов в життя і так і не доторкнувся до своїх мрій, до наших спільних мрій. І коли я в цьому круговороті смутку і болю зустрічала таких, як я, то мені ставало трохи легше від того, що я розуміла, що поруч зі мною жінка, яка відчуває те саме, що і я, і вона мене розуміє. І коли я говорила якісь божевільні речі, на які мені могли мої родичі чи друзі казати, не смій, так не можна, ти маєш думати про дітей, живи заради дітей, то така сама жінка, як я, вона розуміла, що це нормально не хотіти жити. Спочатку група була з матерів і дружин героїв. Потім ми почали створювати, спочатку ми зробили літературний вечір «Тобі єдиному моя сповідь у слові» в театрі «Ляльок». Там ми віднайшли матерів і дружин, які писали вірші своїм коханим. Я також Павлові писала багато віршів, поки він ще був живий. А в нас знову виникло купу ідей, що би ми могли зробити для пам'яті героїв. І тоді, тоді кажу я, слухайте, нам потрібна організація, нам же ж легше буде звертатися там. Одна з нас каже, ой, ні, то треба буде таких паперів, ні-ні. А інша підтримала. І десь від четвертого липня по сімнадцяте листопада ми довго думали, думали і наважилися. Ми дуже довго думали над назвою. У нас була ідея і я жива, і, і живи, і жити за двох. Багато-багато ідей, і ми ніяк не могли десь тиждень обрати, як то точно. Каже нам один знайомий, який допомагав, каже, що за назва «Я жива»? Ну, то ясно, що жива, якби мертва, <laughs> то би, то би не принесла. Каже, про що вона говорить? Ну, виходить жінка і каже, я з організації «Я жива». Ну, видно, вона ж вийшла. А я завжди, коли мій Павло загинув, кожен день писала йому освідчення в коханні в Фейсбуці. Я завжди завершувала фразою «Мій янголе, спи спокійно, я кохатиму тебе вічно». І якось воно само вилетіло. Кажу, давайте дружини янголів. В першу чергу, коли створювалася організація «Дружини янголів», це було про несення пам'яті про героїв.
Ми почали організовувати собі походи в гори, їздили в Київ на концерт. Ми познайомилися з продюсеркою Анжелою Норбоєвою. Вона часто організовує концерти в Палаці Україна, в Жовтневому палаці. Вони приїжджали до нас сюди, у Івано-Франківськ, також робили концерт з відомими артистами заслуженими. І от вони нас, пам'ятаю, запросили, і першого червня ми їздили з нашими дітками до Києва. Нашим найбільшим досягненням це був проєкт «Дружини янголів розправити крила», який ми надалі хочемо розширювати. Завдяки теплому місту ми виграли перший грант. І десять дружин героїв були запрошені на цю фотосесію, де візажисти і стилісти зробили зачіску, професійний фотограф зробив фотографії. І ми написали під кожною фотографією, була також додана історія кохання. Це було дуже важливо для того, щоб жінка, яка ніяк не може вийти з тої депресії, побачила себе на фото, яка вона може бути ще, якою вона ще може бути, що вона втратила за той час, поки плаче. І важливим було те, що ми зробили цілий захід при відкритті цієї виставки. Це було в Петросі. Ми запросили місцевих артистів, наші дружини янголів, які також є виконавцями, присвячували своїм коханим пісні. Вони також презентували свої кліпи, свої пісні. І ми зробили цілий захід. Також наша організація нещодавно долучилася до аукціону, який проводить Світлана Василівна Онищук. Ми спонтанно за один вечір, також виникла <laughs> ідея вечором, пишемо, що хочемо долучитись до такого заходу, хто готовий прийти малювати картину. Дівчата погодились, ми там написали, що потрібно до цього. Дівчата задонатили на фарби, на всі потрібні матеріали, і ми намалювали Фенікса Янгола. Картину назвали «Фенікс Янгол» і передали її. То уявіть собі, нашу картину продали за триста тисяч. Юрій Горбунов. Ми домовились також з Національною гвардією про те, що вони нам будуть постачати тубуси. Уже один з цих тубусів ми розмалювали, і ми до літа плануємо малюва-, розмалювати багато різних таких предметів з війни, які вони мають. І коли ми багато вже зробимо таких різних розмальованих ваз, всяких експонатів, тоді проведемо аукціон і проведемо збір, хочемо купити автівку на передову. Для нас дуже важливо, Щоб кожна жінка відкрила в собі жіночу енергію. Бо якщо ми будемо дивитися на те, як суспільство звикло нас бачити, чорних, ну то ми не дозволимо собі жити далі і бути щасливими. Щаслива мама, щасливі діти. Мій син колись, коли я в перший раз накрутила локони, мені сказав: мама, ти така красива, як з татком. Чому ти тепер не, тепер не робиш цю зачіску? Я ж люблю тебе такою красивою. І я після того почала наносити макіяж і ходити красивою. То я впевнена, що кожна дитина хоче бачити свою таку маму. Кожен герой, який загинув, він якоюсь полюбив свою дружину, правда? Він в неї закохався, вона чимось його надихала. І чому б жінці не повертатись до тієї, до тієї, якою вона була, щоб той янгол, спостерігаючи з небес, дивився і пишався, що його жінка сильна, що вона піднялась. Це в першу чергу про те, що ми своїм прикладом показуємо нашому ворогу нас не зламати. Ми вільні, нескорені, незламні. Ми крізь біль можемо рухатись далі і надихати інших.